Як ви оцінюєте, по-перше, наявність от таких додаткових 12, наприклад, систем «Петріот», як дійсно сильно вони змінять ландшафт чи ні? І от з приводу реальності цієї ситуації, чи дійсно наші партнери можуть на це піти і дозволити собі це?
Можуть. Ну, принаймні, допустимо, в Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день налічується більше 50 комплексів «Петріот», в тому числі і в версії ПАК-3, тобто протиракетної версії. Так що цілком все могло би бути цілком імовірним. І судячи з цих грошей, та для нас виділити, допустимо, 10-12 комплексів, ну це десь 15-18 мільярдів доларів. Ми отримали допомоги військово-технічної набагато більше від Сполучених Штатів і від наших країн-партнерів. І, в принципі, це питання можна було би за майже 3 роки активних бойових дій на нашій території можна було би вирішити. Але, на жаль, партнери не дуже поспішають ділитися з нами цими комплексами. До речі, от в країнах Європи там те, що є, нам віддали. От в цьому сенсі Європейський Союз набагато виявився щирішим до нас, ніж самі Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки, маючи таку кількість комплексів «Петріот», не поспішають виділити нам хоча б 5-7 комплексів, я вже не кажу 10 чи 12.
Ну, на це вони нам завжди кажуть, що це ж вплине на нашу обороноздатність, ми не можемо взяти і просто передати їм вам.
Ну, там, розумієте, там це відмова, така відговорка, я би сказав даже. Чому? Тому що, допустимо, для Сполучених Штатів, як країни, розташованої на окремому континенті, там основна загроза – це міжконтинентальні балістичні ракети. Це основна загроза дистанційно, яка може вплинути. Для цього у них є комплекс ШАД. Це, до речі, саме протиракетний комплекс, висотний, який саме і призначався і створювався для боротьби з міжконтинентальними балістичними ракетами, взагалі з балістичними ракетами. Так що у них є способи, як це питання можна вирішити, але ну, вони не поспішають вирішувати. Навіть з ракетами, згадайте, нам Японія передавала 100 ракет комплексу ПАК-3, у них є, до речі, ліцензія на їх виробництво. І зараз ми там ведемо перемовини, домовляємося з Іспанією, тому що вони теж отримали ліцензію на виробництво ракет для комплексу ПАК-3 протиракетним. От. Но не зі Сполученими Штатами. Сполучені Штати говорять, що у них у самих цих ракет не так уж і багато.
Угу. От ви згадали, що у них є можливості різні, якщо мова йде про протиповітряну оборону. І, до речі, достатньо доцільно, я думаю, буде додати ось новину з Пентагону. Сполучені Штати провели перше успішне тестове перехоплення балістичної ракети середньої дальності біля узбережжя острова Гуам. Було використано американську систему протиракетної оборони Аєгіс, інтегровану з радаром IN-Tri-6 і системою вертикального пуску. Багато таких цікавих слів, які пересічному українцю, мабуть, не знайомі, але от цікаво почути вашу думку. Дійсно, от бачимо, Сполучені Штати розвиваються в напрямку протиповітряної оборони. У них вже там своя якась історія, і дійсно, ну, могли б і відгадати, условно кажучи.
Ну, давайте не забувати, по-перше, у них ще є дуже потужні флоти, їх багато, і вони теж мають доволі серйозну протиракетну оборону. До речі, на сьогоднішній день система протиракетної оборони авіаносця досі не пробита з жодним засобом повітряного нападу чи ракетного нападу на сьогоднішній день. Так що якщо вони повернуть флоти до узбережжя Сполучених Штатів, вони ще підсилять. Не забуваємо про повітряні, про воєнно-воздушно військово-повітряні сили Сполучених Штатів, які можуть вести от ті ж самі F-16, а у них є і машини і більш сучасні, та ж F-35. Це ж на заміну F-16 пішов многоцільовий винищувач-перехоплювач. Так що є, бачите, вони новітні системи випробують і, до речі, випробують безпосередньо на міжконтинентальних балістичних ракетах. Ну, на жаль, політика така, що давати озброєння так, щоб ми... Пам'ятаєте, як, в принципі, весь час говорив Джо Байден, що головне, ми не дамо Україні програти. Так от і озброєння вони давали суто виходячи з поняття, що ми не дамо Україні програти.
Угу.
На жаль.
Угу. Тоді таке питання: чи можуть собі європейці дозволити ще 12 додаткових систем «Петріот» для України?
Не можуть, тому що їх реально немає в Європі. А якщо розміщати оборонзамовлення в тих же Сполучених Штатах, то ми будемо чекати, от 4 комплекси ІРІС-Т ми чекаємо більше року. І то ще останній не прийшов. 2 нам дали одразу майже там з інтервалом в декілька місяців, а всього 6 пообіцяли. А 4 от розтягнулися майже на 2 роки їхнього виробництва. А тепер уявіть, скільки буде завод виробляти 12 комплексів «Петріот». Ми їх будемо роками отримувати.
Угу.
Є цікава новина. Наш президент сказав, що Україна створила нову ракету «Рута» і успішно випробували. Також щодо інших ракет, ракета «Дрон Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло». Далекобійні «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. Хотілося б також комплексно оцінити, на якому етапі розвитку знаходяться всі ці ініціативи, наскільки сильно вони можуть змінити ландшафт бойових дій. Хотілося б все ж таки розуміти от цю картину.
Ну, дивіться, якщо ракета пішла в серійне виробництво, то за декілька місяців ми можемо говорити про перше накопичення цих ракет на складах наших Збройних сил. А потім вже, коли цифри будуть сягати десятків цих ракет, от тоді ми можемо розпочинати їх бойове застосування з таким розрахунком, щоб противник міг відчути це на власній шкурі, і це вплинуло на логістику противника, на резерви противника, на ведення бойових дій взагалі на лінії фронту. Так що це перспектива, якщо дійсно у нас пішли в серію, ну, 3 ракети, наскільки я розумію, дрон, ракета і 2 ракети, ще назвав президент три одиниці озброєння такого типу повітряного нападу. Якщо вони пішли в серію, то десь друга половина весни ми можемо очікувати вже накопичення і перше накопичення на складах, і далі бойове застосування.
Угу.
Або будемо застосовувати по мірі, але це будуть знову ж таки без накопичення, без складських запасів. Якщо пускати з конвейера прямо в бій, то це буде, ну скажімо так, це буде майже поодиноке застосування цих засобів.
Говорячи про протиповітряну оборону, не можу не згадати про радіолокаційні шведські літаки, які вони нам начебто обіцяли передати чи вже передали. Час від часу піднімаємо цю тему, тому що в інформаційному середовищі начебто от не часто говорять і начебто навіть десь і забувають, що така опція України є. А ці ж літаки, вони то відкривають великі можливості для тих же F-16. От в якому стані зараз ця ініціатива? Чи маємо ці літаки? І тоді питання таке, коли отримаємо?
Я думаю, що ми отримаємо їх не раніше першого кварталу наступного року. Справа у тому, що там, ну, по-перше, треба пройти навчання екіпажам. Я думаю, що саме це і відбувається сьогодні в той же самій Швеції, навчаються наші екіпажі. А доцільність їх передачі, скоріш за все, постане тоді, коли ми будемо говорити, що у нас в лавах повітряних сил з'явилася перша авіаційна бригада, яка буде озброєна самольотами типу F-16. А у нас на кінець, до речі, на кінець цього року залишилось там 3 тижні, повинні з'явитися ще 24 літака F-16 до тих, які у нас є. І у нас приблизно 3 ескадрильї, як мінімум 1,5 бригади повинно бути на кінець поточного року F-16. От тоді літаки дальнього радіолокаційного виявлення, вони будуть в нагоді в плані бойового застосування наших літаків F-16.
Угу.
Як в боротьбі з повітряними цілями, так і в боротьбі з наземними цілями чи з авіацією противника.
24 літаки – це щодо тієї...
Нідерланди.
Не почув вас.
Нідерланди повинні нам передати ж таку кількість. Вони ж обіцяли до кінця поточного року передати нам таку кількість літаків.
Так. Так, а нещодавно президент же казав, що ми вже отримали партію F-16, там цифра...
Це датські літаки. Да, Данія передала, ну там орієнтовно по різним джерелам 6 чи 7 літаків. До тих, ну, маючи те, що ми маємо на сьогоднішній день, це ну, в принципі, більше ескадрильї у нас вже є.
Угу.
От. Тепер потрібно, щоб прийшли літаки дальнього радіолокаційного виявлення.
Угу. Добре, ось ще така цікава новина. Росія передасть Північній Кореї деяку кількість МіГ-29 і Су-27 в обмін на відправлення Пхеньяном солдатів до РФ. Про це повідомляє портал Aviation Week з посиланням на командувача Збройних сил США в Індо-Тихоокеанському регіоні адмірала Семюела Папаро. Окрім цього, Північна Корея може отримати також технології для виготовлення балістичних ракет і систем ППО. Ну, виглядає не те, щоби фантастично, вже нічому не дивуєшся, але солдатів на літаки міняти, ну, це якось дуже цікаво.
Ну, бачите, для Кім Чен Ына, от чим відрізняється диктатура? Тим, що люди стають товаром, і їх можна міняти на все, що завгодно. На коней, на верблюдів, на літаки. От саме це Кім Чен Ын і буде робити. Якщо йому потрібна авіація, а йому вона вкрай потрібна, бо у них там дуже-дуже така, навіть не то, що стара, скажу, раритетна авіація є в Північній Кореї. Так що він залюбки надасть при тому резерві, який в нього є, в нього 1 200 000 під ружьом стоїть на сьогоднішній день, і ще десь приблизно 1 600 000 є в оперативному резерві, тих, що він може поставити в стрій там, протягом декількох діб. От. Так що для нього там дати декілька десятків тисяч солдатів, я думаю, це не проблема.
Просто от мене в цій новині збентежило те, що я поставив собі питання, а чому Росія міняє літаки на людей? По-перше, це говорить про дефіцит людей в Росії, в якій ми постійно кажемо, що у них дуже багато людей, проблеми в цьому немає. І знову ж таки, Росія, яка не може виготовляти свої літаки, яка має великі обмеження щодо авіаційної галузі через санкції, міняє високотехнологічні літаки на солдатів, яких вона розходує просто ну, так на забій, ну якось не зростається ця логіка. А може, це дійсно так?
Ні, логіка зростається, до речі, все в цьому сенсі все гаразд. Справа у тому, що у Російській Федерації мігів 29 і 27 достатньо для того, щоб можливо було їх виставляти на продаж. У них пілотів не вистачає, щоб осідлати всі ці машини, які є у них. Не забувайте, що є на зберіганні. І, до речі, знов таки повертаючись до якості санкцій, я нагадаю, що завод в Комсомольській на Амурі досі продовжує випускати літаки Су-35 і літаки Су-34. От остання була, якщо я не помиляюсь, десь на початку осені завод передав чергову партію Су-35 до лав повітряно-космічних сил Російської Федерації. Так що в цьому сенсі є шляхи обходу санкцій, Росія їх випускає. Те ж саме, що з ракетами. Ракети начебто комплектуючі для ракет, начебто вони попали під санкції, але тим не менше Росія до 100 ракет різного типу може випускати щомісяця. Те ж саме по літаках. Так, темпи знизились, але вони випускають. От. А стосовно особового складу, так у них дійсно проблеми, тому що вони вже не знають, яку категорію, я вже не хочу перелічувати тут, щоб не гаяти часу, яку категорію запросити там боржників, іпотечників, чи там боржників по ЖКХ, зеків, підсудних, підслідчих, підслідственних там. Категорії безліч вони перебрали, а бажаючих стає все менше і менше. Вони збільшують мотивацію фінансову, але бажаючих стає все менше. Но оголосити мобілізацію Путін на сьогоднішній день не спроможний, саме по політичних мотивах. Тому у них з особовим складом проблеми, дефіцит починає наростати, плюс на втрати сюди треба відняти ще втрати, які ми наносимо щомісяця, а ми йдемо на рекорд майже кожного місяця стосовно нанесення втрат. От. А техніки у них, на жаль, особливо авіаційної, на жаль, на сьогоднішній день достатньо, щоб ми, можливо, її трошки і поторгувати.
Угу. Росія може виробляти до 300 балістичних ракет «Орешник» на рік, пише Military Watch Magazine. Він посилається на українську розвідку, де повідомляється, що Росія щомісяця випускає до 25 балістичних ракет «Орешник», що становить 300 одиниць на рік. Знову ж таки, різна інформація ходить в інформаційному середовищі. Дехто каже, що вони там не можуть їх кліпати так багато, і що це взагалі-то і дефіцит певною мірою. З іншого боку, бачимо і такі новини. Де ж та істина?
Я думаю, що це трошки перебільшено. Справа у тому, що, ну, до речі, вже технічна експертиза чітко визначила, що це ракета РС-26. Це модернізація ракети РС-24 комплексу «Піонер», до речі, яка випускалася у нас на Південмаші. От, так що, ну, принаймні, у мене виникає дуже серйозні сумніви, що вони можуть налагодити производство, виробництво цих ракет. Навіть якщо вони спробують налагодити, вони зіткнуться з комплектуючими для цієї ракети. Це перше. А друге, для того, щоб запустити цю ракету в серію, необхідно оформити держоборонзамовлення. А щоб оформити держоборонзамовлення і виділити кошти, вони сьогодні скорочують програми розвитку озброєння. Треба цей комплекс, неважливо, як він буде називатися, Рубіж, Орешник, Кокошник, треба його прийняти на озброєння в Збройні сили Російської Федерації. Він не прийнятий ще на озброєння, він експериментальний поки що. Путін навіть Лукашенка трошки охолов його пил і сказав, що Орешник не можемо надати, бо він ще не запущений в серійне виробництво. І ще одне, що підтверджує мої сумніви стосовно їх виробничої бази. Дивіться, на сьогоднішній день в Російській Федерації на озброєнні 521 міжконтинентальна балістична ракета. Якщо б у Росії була спроможність виробляти ці ракети, я думаю, чисельність би її постійно збільшувалась, а вона фактично стоїть на місці. Якщо вони не можуть запускати в серію ракети комплексів, які стоять на озброєнні російської армії, а частково стоять на бойовому чергуванні, то що говорити про експериментальний комплекс? Це перспектива, можливо, там далекого майбутнього.
Угу. Щодо фронту, також в телеграм-каналах поширюють такі деякою мірою панічні настрої, але знову ж тут буду посилатися на нашого військового. Росія може зажадати Дніпропетровську область в разі вторгнення в неї. Командир батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов заявив, що в разі вторгнення до Дніпропетровської області росіяни можуть висунути вимогу щодо її передання Росії. І він каже про те, що відкриті ландшафти та менша щільність забудови області порівняно з Донецькою областю роблять її більш уразливою до швидкого наступу ворога. Тож, як би ви прокоментували цю історію?
Ну, отут, до речі, треба спитати з голови військової обласної адміністрації, що він робив цілий рік в плані підготовки рубежів оборони. Ми саме про це з вами говоримо постійно, що Дніпропетровську область треба облаштовувати, треба копати окопи, треба будувати рубежі оборони для наших військ, щоб вони могли сісти на ці рубежі і стати в глуху оборону.
Угу.
Так що от подивимось, з чим Дніпропетровська область прийшла сьогодні до такої своєї критичної, скажімо, чи фінішної черти, коли треба відповідати за те, наскільки область сьогодні готова до оборони від наших окупантів, від агресора Російської Федерації. І ще одне зауваження. Я не думаю, що якщо для того, щоб почати вторгнення в Дніпропетровську область, треба, по-перше, прорвати нашу оборону. По-друге, ну, як мінімум захопити місто Покровськ. Це сьогодні завдання номер один. Якби такого завдання не стояло, то, можливо, Росія проривалася би на інших напрямках і дійсно націлювалася би на Дніпропетровську область. Це перше. І друге, вона на сьогоднішній день, слава Богу, не вписана в Конституцію Російської Федерації. І тому, якщо прорив в найгіршому варіанті і здійсниться російських військ в Дніпропетровську область, чи не то вони можуть скористатися тим, що розміняти її на Запорізьку або на Херсонську область. А включати в склад Російської Федерації, думаю, навряд чи. Для цього треба знову ж таки, хоча б якийсь, от навіть Росія проводить якийсь показовий плебісцит для того, щоб потім обґрунтувати для міжнародної спільноти, що ці території на підставі референдуму увійшли в склад Російської Федерації. Ми розуміємо, що це показуха, але ж вони все одно цей трюк виконують. Так що з Дніпропетровською областю от зараз і подивимось, що робила рік обласна адміністрація військова.
Так, на жаль, це все будуть робити наші військові, все це відбивати.
Да, знов піхота буде одною рукою тримати автомат, а іншою рукою копати собі окоп для того, щоб тримати оборону.
Да. Ну,
На жаль, дійсно так буває.
саме для того і піднімаємо ці питання, поки ще є час, в тому числі і засоби масової інформації також повинні говорити про ці важливі моменти. Пане Олег, я вам дякую, що ви долучились. Було, як завжди, цікаво з вами поспілкуватись.
Будь ласка.
Так, бажаю спокійного, тихого вечора. Олег Жданов, військовий експерт, долучився до нашого з вами ефіру. Тож, відповідно, говорили про перспективи, які у нас зараз вимальовуються на фронті, а безпосередньо не тільки на фронті, а ще й про нашу обороноздатність в розділі протиповітряної допомоги, звісно ж. Ну і всі ці важливі моменти також встигли проговорити.